Сьогодні у відео ми розглянемо декілька варіантів автомобілів, які ми виграли на аукціоні, і ці автомобілі везуться в Україну під ремонт з продажем в дорозі. Тобто ці автомобілі гралися не для клієнтів. Це автомобілі, які ми бачимо, що вони досить непогані є на аукціоні. Нам цікаво їх придбати, привезти в Україну, відновити і продати. Та якщо вас зацікавив один із цих автомобілів, що у нас є в наявності в дорозі, ви можете забронювати їх під себе. Таким чином, коли ми їх доставимо в Україну, в місто Київ, до нас на сервіс, можемо під вас їх відповідно відремонтувати. Тобто це все те саме, як ви замовляєте пошук автомобіля для себе, тільки на це потрібно витрачати час. А якщо вам уже сподобався автомобіль, він уже в дорозі, ви його просто бронюєте під себе. І на сьогоднішньому відео у нас буде Mazda CX-5 Grand Touring Reserve 21 року в топовій комплектації по вигідній ціні 17 600 доларів і Ford Escape ST Line Restyle 23 року по вигідній ціні 16 100 доларів. Давайте розглядати кожен із цих автомобілів окремо. Почнемо з Mazda. Вона була щойно виграна на аукціоні, і цей автомобіль продавала страхова компанія USAA. У нас топова комплектація CX-5 Mazda Grand Touring Reserve, тобто це, можна сказати, Signature. Також в цього автомобіля шкіряний салон з використанням преміальної шкіри Наппа. Пошкодження автомобіля знаходяться в передній частині, і я б сказав, що вони незначні. Ми бачимо, що ось у нас підсилювач провідніється під бампером, і пошкодження пройшли по горішній частині, підібравши все поверху. Потрібно буде зробити такий конструктор Лего, перебрати його. При цьому у нас крута класна комплектація. Звісно, тут і електрокришка багажника, і преміальна шкіра Наппа з пам'яттю сидінь, електрорегулюваннями сидінь як у пасажира, так і у водія, люк. Ось тут у нас, бачите, такий лючок, це знаходиться проекція. Це рестайловий автомобіль 21-го року, тому у нас тут збільшена мультимедіа, і на ній є і CarPlay, і Android Auto. Тут у нас знаходиться кнопочка підігріву керма, і тут у нас підігрів передніх сидінь та підігрів задніх сидінь також присутній. Вентиляція передніх сидінь, преміальна музика Bose. Так, дійсно, цей автомобіль укомплектований по повній програмі. По статусу аукціону автомобіль у нас заводиться, автомобіль у нас їде, є фото заведеного автомобіля. Також є фото підкапотного простору автомобіля і, як бачите, видно, що верхню панель просто-напросто згребло по горі. Це у нас кришка з'їхала і у нас є відео роботи двигуна.
Так, можливо, можна було б і трішки якісніше знімати відео на Копарті, але добре, що є і таке. Адже буквально ще рік тому в автомобілях на Копарті відеозапису роботи двигуна, на жаль, не було. Це є додаткова опція, і з нею працювати набагато тепер стало приємніше. Ну що ж, Mazda CX-5 Grand Touring щойно виграна на аукціоні, вона буде доставлятися із східного берегу Сполучених Штатів Америки, і доставка буде відносно швидкою, тобто приблизно до 2 місяців і автомобіль буде доставлений уже в Україну, місто Київ. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви можете бронювати його під себе в дорозі. 17 600 доларів у нього ціна. Але це зовсім не значить те, що за автомобіль потрібно відразу віддавати всю суму. Зараз потрібно оплатити вартість автомобіля на аукціоні зі збором, з послугами оплати за кордон та з послугами компанії Total Drive Hub. Потім, уже коли автомобіль вийде з порту Америки, тоді вже буде оплата доставки до Литви. А як прибуде в Литву, відкриється контейнер, оплата доставки до Києва і розмитнення. Тобто всі оплати поетапні, все те саме, нібито ви замовляєте автомобіль із Штатів для себе, просто цей автомобіль уже виграний, він уже є в наявності, в нього є зафіксована ціна і ви можете бронювати його по ній для себе. Ну що ж, Mazda CX-5 – це дійсно прогресивний сучасний кросовер, який з'явився в 2011 році в першому поколінні та в 2017 в другому поколінні з рестайлом в 2021 році. За ці роки цей автомобіль зарекомендував себе як надійний автомобіль, невимогливий до особливого утримання і не потребує якихось станцій спеціального технічного обслуговування. Тобто він досить таки простий і зрозумілий. Та завдяки технології Skyactiv на цих двигунах можна досягати витрат пального в 9 літрів бензину в середньому по місту. Звісно, в деяких умовах може бути більше, в деяких може бути менше, наприклад, на трасі можна доходити й до 7 літрів. Але оскільки у нас двигун збільшеної потужності з турбінкою, саме такий двигун іде в комплектації резерв, а також Signature. Такі двигуни ставляються на самі топові комплектації. Тому споживання пального будуть трішечки більшими, але і автомобіль буде більш динамічнішим. Якщо говорити про споживання пального, напевно, по місту, я думаю, його в 11,5 реально буде вкладати. Можна й менше, але якщо більш лагідніше нажимати на педаль акселератора. Топова комплектація автомобіля – це завжди приємно. Тобі не потрібно ходити, заглядати по вікнам твоїх сусідів, що у нього в комплектації є, а в тебе чого немає. Тобто самий топ, самий жир і дуже вигідна ціна. Ну що ж, рахувати ремонт по фотографіям – це, знаєте, справа така Досить неточна і можна помилитися, але ви завжди мене запитуєте, а скільки ж буде ремонт? Давайте зробимо наступні висновки. У нас в топовій комплектації будуть недешеві фари на цей автомобіль, але при цьому у нас недорогі передні комплектуючі цього автомобіля. Тобто, наприклад, капот можна купити від 200 до 300 доларів, бампер від 200 до 300 доларів, крило від 200 до 300 доларів. Тобто немає таких кінських здоровенних цінників. Звісно, дуже часто не обходиться купівлею самих тільки фар, капота і крила, завжди є додаткові запчастини, але мені здається, що судячи з фото, маючи такі пошкодження, можна приблизно оцінити цей ремонт в районі 5-6 тисяч доларів. Але забігаючи наперед, скажу, що точно по фото, на жаль, це не визначити. Тим не менш, в цій топовій комплектації можна підготувати і зробити для себе автомобіль набагато краще. Тобто, знаєте, коли купуєш автомобіль по низу ринку, ти не знаєш, чи перекуп встановив тобі туди оригінальний підсилювач, якщо він був пошкоджений, чи по Китаю. Наприклад, їхня відмінність, те, що ти оригінальний будеш піднімати двома руками, він буде тяжкий, а по Китаю можна одним мізинчиком підняти. Не дай Бог, ви колись на такому авто потрапите в ДТП, цей підсилювач з фольги просто складеться вам в автомобіль. Ви не знаєте, встановив він туди подушки безпеки чи не встановив, чи була перевірена геометрія кузова, чи не була. І це існує ризик, що ви можете отримати неякісний автомобіль для себе, і коли ви готуєте уже його безпосередньо для себе, ви точно впевнені в перевіреному автомобілі. Особливо, якщо робити автомобіль у нас на сервісі, то ми ще даємо акти виконаних робіт, по яким у вас іде рік гарантії. Ну і гарантія того, що безпека замінена, зроблена, і на неї йде гарантія пожиттєва, і геометрія кузова перевірена і зроблена. Ось такий цікавий автомобіль у нас є по наявності, тому бронюйте, кого він зацікавив. А ми переходимо до рестайлового Ford Escape. Ford Escape нас дуже сильно здивував, коли в 2020 році випустив новий кузов, і було незрозуміло, чи то він більше похожий на Porsche Macan, чи це все-таки якась індивідуальна розробка Ford. При цьому, коли у нас з'явився рестайл 23-го року, автомобіль суттєво змінився в дизайні. Він став більш підкаченим, мускулистим і більш бажаним для багатьох. Але технології залишилися ще всі ті самі, що були придумані в 2020 році. Наприклад, 1,5 двигун EcoBoost, який використовується на цих автомобілях трьохциліндровим і на повному приводі, реально по місту Києву можна вкладати в витрати пального 8,5-9 літрів бензину на сотки. Абсолютно реально. Траса 7, ну і якщо там жорстке місто з жорсткими пробками в центрі там і трішки піднажимати на педаль акселератора, ну 10-10,5 максимум. І це досить непогано. До речі, дуже багато людей думали, що ці двигуни будуть ненадійними, але, як виявилося, ми вже їздимо на них більше 5 років, і ми дуже багато цих Автомобілів з цим двигуном привезли. До нас постійно їздять клієнти на обслуговування, тому що, замовляючи авто з нами, ви можете не тільки ремонтувати автомобіль у нас, якщо в майбутньому вам потрібно робити йому ТОшки, обслуговувати без будь-яких проблем, наш сервіс може вас це забезпечувати. І я у людей запитую постійно, як автомобіль, як служить, чи були якісь проблеми по двигуну, які ламаються, не ламаються. І ці автомобілі, багато вже з них мають пробіги по 130, по 150 тисяч кілометрів, і я якихось нарікань від власників не чую по двигунам. Я вже дуже часто можу зустрічати і на Авторія, і на Копарті такі автомобілі з пробігами далеко за 200 тисяч кілометрів, і це дуже непоганий показник. У нашого Ford Escape, який я вам пропоную в продажу в дорозі за 16 тисяч 100 доларів, тобто все так само, 16 100 – це з доставкою в місто Київ і розмитненням, але оплати поетапні. Це у нас рестайловий Ford Escape з пробігом 27 тисяч миль. Ну, якщо перевести на кілометри, це приблизно буде в районі 50 тисяч кілометрів. Ну, можна казати, що також нова машина. Звісно, двигун запускається, трансмісія включається, тобто run and drive. Автомобіль заводиться і їде. Автомобіль у нас має пошкодження по правій бічній частині. Як бачите, тут щось в'їхало в праву задню дверку і ось тут має пошкодження. Тобто потрібно буде замінити ось цю дверку і фільоночку порога з ось цим сапожком. Можна сказати, для такого автомобіля досить мінімальний ремонт, тому що запчастини на цьому автомобілі є досить таки дороговартісними. Хороша комплектація з шкіряними сидіннями, комбінована з тканиною, а також прошита червоними стрічками. Додає цьому автомобілю в комплектації ST Line особливої краси. У нас чорна стеля і електроприводи сидінь як у пасажира, так і у водія. LED-приборна панель, великий ось такий екран на весь телевізор по центру автомобіля, звісно, з CarPlay, Android Auto. Тут у нас і безключовий вхід в автомобіль, і дистанційний запуск, і електрокришка багажника, підігріви сидінь, керма, а також двохзонний клімат-контроль. Автомобіль має абсолютно адекватні пошкодження, його, зрозуміло, буде ремонтувати, і автомобіль до нас іде з порту Нью-Йорка. Давайте послухаємо відео роботи двигуна. Як то кажуть, питання є, питань нема. Так, у нас зникло світло. Зараз, поки хлопці запустять генератор, ми будемо все одно з вами продовжувати, щоб не переривати це відео. Тому що далі я вам покажу додаткові фотографії цього автомобіля. Як я вже сказав, з Нью-Йорка швидка доставка, до 2 місяців він буде вже в Україні.
Та у нас є додаткові фотографії по цьому автомобілю, тобто він уже доставлений в порт до перевізника, знаходиться в статусі Booking for Loading, тобто уже скоро загружається в контейнер і вже буде прямувати в Україну. По додатковим фотографіям ми можемо побачити наступне, що в принципі у нас все ціленьке і пошкодження в автомобіля зосереджені тільки в правих задніх дверках, так як то було на фотоаукціонах. Це дуже зручно, тому що ви можете заробити запит мені на ці додаткові фотографії, і я вам можу відправити посилання, де ви більш ретельніше зможете роздивитися цей автомобіль, навіть фото днища, як бачите, є, і примірити його на себе. Це дуже зручно і вам не потрібно приймати рішення дуже швидко, там за буквально там півгодини чи годину до аукціону, а ось уже є і додаткові фотографії, ви можете подумати трішки довше. В дорогу акумулятор відмикається, перематується клема ось так ізолентою ось тут, для того, щоб зберегти акумулятор, але, на жаль, ми маємо таку практику, що акумулятори вмирають все-таки в дорозі і потрібно купувати нові по прибуттю автомобіля, адже не прикольно буде, коли у вас нова машина 23-го року, а ви десь на супермаркеті стали і вона не заводиться. Як бачимо, хороший стан салону, підкапотного простору, також хороший стан і днища, тобто не ржава, без корозії, нічого, і в хорошій комплектації. Так, є додаткове фото ключа, як я вже сказав, із електрокришкою, з автозапуском, з безключовим. В автомобіля, до речі, автоматичне світло, дистроник, адаптивний круїз-контроль. І перемикання автоматичне між ближнім і дальнім. Автоматично вмикаються двірники. Ну і сучасна система безпосередньо по екстреному гальмуванню і екстреній зупинці автомобіля. Це є як і у Mazda CX-5, так і у цього Escape. Завжди намагаємося брати автомобілі з меншими пошкодженнями. Так, ну що ж, затягувати відео далі не буду. Зараз поки запуститься генератор, поки з'явиться світло, саме головне, що ви маєте зрозуміти, що у нас світло на станції є, воно буде, у нас є додаткові два дизель-генератори, і коли ви привозите авто із США з нами, то один генератор на 27 кВт, другий на 25. Ми просто використовуємо під час відімкнення світла, і наш сервіс не зупиняє роботу в процесі підготовки вашого автомобіля під ключ. Тому готувати з нами свої автомобілі швидко, вигідно і якісно, а головне з гарантією. Якщо у вас залишилися запитання по замовленню авто зі штатів для себе, чи бронювання автомобіля в дорозі для себе, чи, можливо, ви хочете замовити інший автомобіль для себе, наші контакти в опису цього відео. Менеджер Богдан, ви можете задавати йому запитання По алгоритмам співпраці він буде відбирати вам автомобілі на аукціоні. Це мій помічник. А мене звати Ігор. Безпосередньо ми з вами підписуємо договір, і на кожному етапі співпраці я контролюю хід вашого автомобіля, щоб все було виключно на найвищому рівні. Тому що у нас не тільки вигідні ціни, а і хороший високий сервіс. Підтримати відео лайком, написати коментар – це додатковий плюсик в карму. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!